Ще таке питання, слухай, в сімейних парах в нашій країні часто дитина ставиться у пріоритетах мами на перше місце, а чоловік на друге. Як думаєш, це виправдано? Слухай, мені просто хочеться сказати, от ці пріоритети, це про що саме йде мова? Тому що це як питання, кого більше вона там любить, дитину чи чоловіка. Мені здається, що тут порівняння, вони не зовсім доречні. Якщо це дитина, і так, ну тобто є якісь моменти, коли оскільки це дитина, їй треба зараз приділити увагу. І тобто це виправдано, я вважаю, що так. Мені б, звісно, хотілося, щоб ти конкретний приклад сказав. Тут є продовження, може так воно і є. Наприклад, дружина говорить про тата, щось на кшталт. Від тебе більше шкоди, ніж користі. Краще не берись, якщо не можеш закінчити. І тому подібні речі. До чого тут дитина? Спостерігав таке з боку у сім'ях, яка твоя думка? Слухай, ну я впевнений, що вона казала щось таке ще до появи дитини. Тобто є стосунки, в яких дівчина каже своєму, своєму чоловіку, від тебе більше шкоди, ніж користі. Ще до появи дитини це було. Це про нормальні стосунки? Ні. Краще не берись, якщо не можеш закінчити. Ну, знову ж таки, може там якийсь такий окремий випадок, коли це правда, тому що можна так робити, аби як. І вона, як би так мовити, закономірно це каже. Але якщо напра- насправді там про невдячність, ну тобто чоловік старається, тобто вона це каже, тому що вона невдячна і там відсутність емпатії, так треба було на це звертати увагу ще до появи дитини. Ти ж розумієш? Якщо у тебе стосунки з дівчиною, де є невдячність, де є відсутність емпатії, не треба заводити дитину. Ось і все. Ось і все.